Привіт! Ви на каналі ARCHITECT PRO. Це місце, де технології зустрічаються з креативом. Якщо ви хочете освоїти ArchiCAD з нуля, вдосконалити свої професійні навички або знайти нові ідеї для створення архітектурних проєктів, ви в правильному місці. ARCHITECT PRO – це простір для всіх, хто прагне розкрити свій потенціал у сфері архітектури та технологій. Незалежно від вашого досвіду, тут є те, що стане у нагоді саме вам. Що на вас чекає? Покрокові уроки для початківців, щоб легше почати роботу в ArchiCAD, розбір складних функцій для створення професійних проєктів, методи оптимізації роботи. Економте час і працюйте ефективніше, круті лайфхаки та приховані можливості, які спростять вашу роботу, інструменти для створення креслень, три де-моделей і візуалізацій. Цей канал не лише про навчання, це джерело натхнення для створення дійсно унікальних проєктів. ARCHITECT PRO – ваш гід у світі архітектурного дизайну. Підписуйтесь на канал і ставайте частиною нашої спільноти. Разом ми створимо щось неймовірне.